Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висадці пекінської капусти у теплицю. Значить, висадили ми дві з половиною тисячі штук Маноко. Це ранній гібрид бейовський. В минулому році ми його також е, е, садили у теплиці, тільки садили набагато раніше, двадцять п'ятого серпня. Цей раз на двадцять днів пізніше. Ну, в принципі, це вже сроки трохи пройшли. От, але якби діватись нема, нема куди, трохи ми не встигли. О, але будемо надіятися, що, що встигнемо. Побачимо. Побачимо, як воно буде. От, е, е, вис-, висадили сюди дві з половиною тисячі штук, десь, ну, дві триста, дві, висівали то дві з половиною, а так скільки зійшло. Тут у нас ось ще посередині кабачок є, пожалів вбирати. Ну і тут ось теж капуста і чотири, два, два з половиною ряда айсберга. Ну, це ми ще будемо там, у нас ще є розсада, ще є, е, кюстар. От, е, пекінка, вона слабше, е, посходила, чим Маноко, і також дві з половиною тисячі штук. І, е, є ще салат. Салат взагалі з п'яти тисяч, ну, зійшло у нас близько двох тисяч. Дуже погано посходив. Мабуть, неправильно щось зробили, ну, якби таке. Е, салат теж вже пізно, але будемо надіятися, що щось буде. От. Е, пекінська капуста і, е, Кюстар, і Маноко, вони залишились ще з весни. М, Я брав по п'ять тисяч, але весною ви висадили. Ось тут в мене рядом за теплицею було. У мене є кілька відео, де вона вся постріляла і зацвіла. Ну, ми там щось трохи взяли, але небагато. Навіть, е, насіння не відбили, але щось трошки там, е, було. Весною у нас не, не, не вийшла пекінка. Е, зараз йде актив одного в ґрунті, іде кісейки і білку ще поки що не різали. Але скажу так, що, м, урожайності тої, що була в минулому році в теплиці, немає навіть близько. Тобто ґрунт це взагалі таке. М. Та ось, ось така справа в нас. Буду далі знімати відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.